Загояться всі рани, розчиниться вся кров.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш, мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина. А я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
З тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна.
Підіймаюсь мріями та гордістю країни. Я незламна, сильна, вольова. Такою робите мене ви, діти України. І мрія є на всіх у нас одна. Настане мир, і дружно заживемо. В майбутнє зараз прокладемо шлях. Під час шляху цього ніколи не впадемо. Настав країни вільної вже час.